Російсько-терористичні війська активно готуються до наступу. Такі висновки витікають з інформації, яку оприлюднив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Танки, гаубиці та самохідну артилерію терористи стягують по всіх напрямках. Так, на Луганщині через Стукалову балку вони перекинули до зосередженої в районі Обозного тактичної групи іще 14 танків та близько 30 броньованих машин. На півночі від Луганська розвідка зафіксувала, як бойовики розгорнули з десяток самохідних артилерійських установок «Гвоздика» та приблизно стільки ж гаубиць Д-30. І далі перекидають терористи техніку з озброєнням через Алчевськ. Там розвідка зафіксувала проходження 26 вантажівок, 5 БМП, 4 танків та кількох БТРів зі 120-міліметровими мінометами. На Донецькому напрямку бойовики зосередили аж 3 бронегрупи між населеними пунктами Моспине та Комсомольське. У кожній по 35 танків та до 6 десятків броньованих машин різного типу. У районі Тельманового противник докомплектовує батальйон. Із техніки там помічені близько двох десятків танків та до 30 бронемашин. Існує і ще одна обставина, яка може свідчити про можливий наступ бойовиків. Із терористами цілком розрахувалися. Усі борги виплатили американськими доларами. Такі масові виплати в загонах бойовиків, наголошують військові аналітики, були лише одного разу. В січні, напередодні масованих артилерійських та піхотних атак на Дебальцеве.
Да, рассчитались полностью. То есть это как бы немаловажный фактор для поднятия боевого духа, потому что с долгами в наступление они бы не с таким натхнением и завзятием бы шли. У них 2 месяца уже как, это минимум. Это сформированы ударные группы на указанных направлениях. Сейчас они доукомплектовываются. В принципе, ну, скажем так, как они были готовы к наступлению 2 месяца назад, так они готовы в любой момент. Но не факт, что это наступление будет. То есть и мы должны быть готовы дать им жесткий отпор. И как показывает практика, чем жестче дашь им по зубам, тем с меньшей они неохотой лезут в новое наступление.